Я не знаю, чи можна так сказати, але чи є зараз країни, наприклад, в Європі, з якими ви говорили, які не долучилися достатньо або вчасно до спільних зусиль і які повинні збільшити свій внесок? Наприклад, платять набагато менше, ніж Німеччина. Франція платить набагато менше, ніж Німеччина. Але у вас хороші стосунки з
Німеччина. Ні, це не Франція. Там платять так, як у Німеччині, тому що Німеччина, вона платить значно більше за всіх інших. Та найбільшим донором зараз є Німеччина. Ми не можемо порівнювати економіку Німеччини, і ми не можемо порівнювати їхню справжню готовність і те, як ми працюємо з німцями, з усіма. Ми починаємо порівнювати це з позитивним конкурентним рівнем з Норвегією. Норвегія дуже сильний прихильник. Вони збільшили допомогу штурмовою зброєю та ППО. Я маю на увазі на німецькому рівні. Німеччина допомагає нам грошима, ППО, штурмовою зброєю. І Норвегія допомагає нам грошима, ППО, штурмовою зброєю.
Так, я маю на увазі, є країни Північної Європи та інші країни, так, але, будьмо дуже чесними. Також великим прихильником є, я маю на увазі, всі європейці, але Нідерланди також, мушу зазначити, вони також збільшують свою підтримку.
Так, але інші країни також. Отже,
Мало часу.